Більш детально про сьогоднішню атаку росіян розпитаємо Юрія Ігната, начальника управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, скільки ворожих цілей сьогодні фіксували над Україною, які населені пункти, окрім столиці, опинилися під ударом і скільки цілей було знищено або локаційно втрачено?
Ну, власне, щойно в підводці до, до мого ефіру ви сказали дійсно слова президента, що це дійсно справжній терор. Сьогодні пережив і Київ, і інші міста. Величезна кількість дронів сьогодні була задіяна, чотириста сорок. Ну і з ними також ракети, і «Кінжал», і Х сто один, і Х п'ятдесят дев'ять, і шістдесят дев'ять і так далі. Це <clears throat> ми щойно опублікували на наших офіційних ресурсах, власне, результати бойової роботи. На жаль, не вдається знищувати більше. Ми пишемо знешкоджено, із них збивається деяка кількість вогневими засобами. Це те, що ми оприлюднили чотириста двадцять вісім, ну, локаці... загалом знешкоджено засобів, збито вогневими засобами двісті шістдесят два і сто шістдесят шість локаційно втрачено. Як саме відбувається процес, ми неодноразово з вами теж проговорювали в ефірах. Дійсно, противник атакує з різних напрямків великою кількістю дронів, таких як ударні Б П Л А, «Шахед» і е, Б П Л А, яких називають пародія, тобто Б П Л А різних типів, для того, щоб які імітують саме шахеди. Але цього разу шахедів було доволі таки багато. Із всіх чотирьохсот сорока ударних Б П Л А близько двохсот вісімдесяти були саме шахеди. І от величезна кількість оцих шахедів просто з різних боків оточували Київ, залітали по руслу Дніпра деякі, і решта там східного, західного напрямку, атакуючи столицю, власне, в різних районах. Тому, власне, наслідки, які ми сьогодні бачимо, жахливі дійсно від, саме від великої кількості. Звичайно, багато збито ракет, мабуть, не досягли своїх цілей ракети дві Х сорок сім М два «Кінжал». Також із шістнадцяти крилатих ракет Х сто один одна, одна влучила в будинок, ви бачили жахливі наслідки, а п'ятнадцять були збиті протиповітряною обороною. Ну, далі ми маємо чотири ракети «Калібр», які, на жаль, не вдалося збити там у нас на Запорізькому напрямку. Ну і три ракети, власне, теж про які ми подали в офіційних ресурсах, локаційно втрачені. Загалом, Удари зафіксовано в десяти локаціях в різних регіонах країни, ну і також в близько тридцяти чотирьох локаціях є, власне, наслідки, наслідки, які є від падіння збитих. Ви розумієте, що протиповітряна оборона, збиваючи Б П Л А, дійсно припиняє їх траєкторію маршруту, але в вигляді уламків тих самих, в вигляді фрагментів збитих дронів, вони повертаються на землю. Саме тому знаходитись в укритті під час бойової роботи вкрай і вкрай важливо. Ну, ще хочу підкреслити, що вже і місцева влада столиці, зокрема, під, говорить про, про те, що знайдено фрагменти е, касетних боєприпасів, які Росія, якими Росія, ймовірно, сьогодні обстрілювала е, саме столицю. Що таке касетний боєприпас, всі прекрасно розуміють, що це суббоєприпаси, які розлітаються на великі, на, які мають велику кількість вражаючих елементів для того, щоб вразити якомога більше людей. Про це і свідчить про те, що ми починали розмову, що це чистої, чистої води тероризм.
Пане Юрію, виправте мене, якщо я помиляюся, але на моїй пам'яті це, якщо не наймасованіший, то один з наймасованіших ударів по Україні.
Один із буде сказати правильно, тому що Київ переживав страшніші навіть варіанти. Просто ми маємо згадувати в пам'яті, коли летіло десятки балістичних ракет по столиці, коли була протиповітряна оборона працювала. Згадайте, коли ворог обстрілював е, Ха сто першими, і там кінжали, здається, були і балістика, коли приліт був по лікарні Охматдит і так далі. Були жахливі моменти в історії нашої столиці та й інших міст, згадується Харків, Дніпро, Суми і так далі. Тут один із, на жаль, Росія не припиняє, от, власне, терориз-, терористичні удари по наших містах, містах-мільйонниках, застосовуючи е, таку смертоносну зброю, ще й касетні боєприпаси, про які ми з вами говорили, це дійсно злочин е, проти людства.
Скажіть, будь ласка, чи змінюється тактика ударів ворога?
Ну, про тактику тут навіть говорити якось, мабуть, не дуже коректно, тому що тактика така, що летить сотні і сотні і сотні боєприпасів. От ви бачили приклад на Близькому Сході, коли на Ізраїль летить сотні балістичних ракет. То взагалі важко собі уявити, як ця країна маленька може впоратись з такою кількістю балістики, маючи таке от навіть потужне П П О. Ви бачите, що наслідки навіть після збиття є, ну, доволі-доволі серйозні. Нас же атакують зазвичай сотнями шахедів, десятками ракет. Ну і ми Значно і значно більша країна, ніж Ізраїль, але противник атакує, власне, застосовуючи таку тактику, що атакує точково більше, там, спрямовуючи усі свої засоби на один чи інший напрямок. На сьогодні це столиця України.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.